Джері Хейл, Альона Альона, побиття в Одесі та новий закон, правила виїзду з України, який набуває чинності 18 травня. Саме про це ми поговоримо сьогодні і почнемо з майбутньої примадонни. Така собі українська Алла Пугачова. Джері Хейл має всі задатки заради того, щоб стати великою акулою в українському шоу-бізнесі, незважаючи на свій вік. Достатньо просто проаналізувати її дуже розумні і кмітливі ходи. Відразу здобувши третє місце на Євробаченні, в них вже заздалегідь була готова пісня, яка з'явилася на майданчиках о 12:00. Пісню можна послухати в інтернеті. Далі відразу оголошення про тур. Дуже активно Альона і Альона та Джері Хейл збирають кошти. І це, замітьте, пісня, яка посіла чарти в багатьох країнах, не маючи навіть кліпу. Я безумовно впевнений, що саме Таню Муїньо спасла цей номер своєю постановкою. Євробачення, мабуть, стомилося від України. Саме тому дали другий номер. З того, що я прочитав, хто виступає під першими номерами, там менша ймовірність, що будуть вже так активно голосувати, чи така пристальна буде дуже увага, так? Тому що все, що на початку, а ви, мабуть, бачили будь-який концерт в своєму місті, що на початку виходять такі артисти-початківці не дуже-дуже відомі, а вже на сам кінець виходять топові, топові, топові артисти. Джері Хейл записує колаборації, дуети, кліпи. Вона навіть являється продюсером. Співачка одеська, до речі, Кажана. Вона така самобутня, дуже цікава. З того, що я прочитав в інтернеті, вона якраз є під крилом Джері Хейл. Джері Хейл встигла вже і вступити в Берклі в Америці, і залишила там. Свого часу Джері Хейл вже подавалася на Євробачення. Ви ж пригадуєте, її образ тоді дуже нагадував такий стиль Кеті Перрі. Характер Джері Хейл абсолютно непростий. Її справжнє ім'я Яна. Свого часу сам відомий кліпмейкер країни Алан Бадоєв хотів творити та ліпити щось цікаве та неординарне, те, що, безумовно, мало успіх на українській сцені. Проте Яна сказала: "Ні, я сама".
Ну що ж, ми бажаємо успіхів, будь-як буде, а всі ми знаємо, що зараз, в такий час змін, коли артисти першого ешелону втратили свої позиції, немає телевізійних шоу, відповідно, вони не так активно в перших рядах голубих екранів, ми помічаємо дуже багато нових імен. Голубенко, дует «Столиця», Скайлер і багато-багато-багато інших. І я вважаю, що це дуже добре, це правильно, і тільки ті, хто своєю працею, наснагою здобудуть і доведуть, що їм насправді потрібна сцена, свого часу отримують також першість в українському шоу-бізнесі. Якраз таки після перемоги ми помітимо, хто здався, хто стомився, а хто продовжуватиме йти далі своїм шляхом. Ну і перейдемо до побиття в Одесі. Насправді, ви знаєте, от що таке ІПСО? Ворог набагато ближче, ніж ми думаємо. Ми всі піддалися емоціям, ми всі почали говорити про те, що ось яка влада, яка поліція, як жити, і всі коментарі були такого типу. Але ніхто, я особисто, до речі, коли дивлюся, я завжди думаю: стоп, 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 стоп. А де докази? Хочеться бачити докази, відео, як це все було. Тому що ми вже бачимо просто військового з милицями і як він б'є цю дівчину. Що трапилось буквально днями? Позавчора ми отримуємо у відкритому доступі в інтернеті пояснення від державних органів, де кажуть, що насправді дівчина була частиною компанії, вони агресивно поводилися і вимагали від таксиста відвести їх в якесь там місце, на що він відмовив. Відповідно, вони побили таксиста. Це я вам переказую, ви в коментарях можете виправити, можете написати чітко, тому що я не хочу вдаватися до деталей. Одним словом, дівчина, ну, подейкують, що всі вони були на підпитку, дівчина вела себе в відділку агресивно, розбила скло, що, до речі, також немає доказів чи фотографій. Потім її відпустили, ну а потім вже случилось то, що случилось. Вона далі продовжила шукати собі на голову біди. Я закликаю вас перед тим, як сліпо вірити одній стороні, проаналізуйте, запитайте докази, свідчення. Адже у відділку в поліції, безумовно, там більше свідків, і навіть коли свідок дає свідчення, можна розрізнити, чи говорить він правду, чи ні. А тут ми просто всі кинулися. І це така дискредитація, це якраз завуальована гра Росії по відношенню до України, де вони хочуть підірвати остаточно нашу віру в вищі органи. Хоча я вам скажу відверто, дуже багато і дуже часто я особисто звертався до поліції, були різні ситуації, я і заяви писав, і просто потрібно було щось запитати. І з нормальним тоном були й нормальні відповіді. Хоча всі ми знаємо, що всі ми люди, хтось агресивний, хтось зривається, хтось борзий, хтось дерзкий, воно у всіх по-різному. Проте будьте обачливі, тому що ви бачите, як нами легко зманіпулювали. А скільки таких підставних осіб може надіслати до нас Росія, які просто будуть підривати репутацію всюди, в кожному місті. І тоді люди будуть вже настільки перелякані. А це все, знаєте, заради чого робиться? Це все робиться заради тиску. Ось, власне, як і закон 18 травня, який насправді він міг бути очікуваним. Будуть жорстокіше перевіряти тих, кого група інвалідності, батьки-одинаки, студенти, будуть вимагати більше документів, доказів. І ви знаєте, наша ж влада, вона абсолютно не дурна, і вона усвідомлює, що, як і хто робить. Ось, власне, і багато хто на кордоні українсько-польському до 18 травня намагається покинути Україну. Очевидно, кожен з нас не без гріха, і в багатьох українців побутує думка така, що нас хочуть винищити як націю. Але варто сприйняти той факт, що тут і від держави не можеш ображатись чи щось претендувати. Війна є війною, і тут правила гри, вони просто не передбачувані. Вони жорстокі, холодні, виживає найсильніший, виживає найхитріший. Я, до речі, проаналізував, зараз дуже багато люблять навіть спирати на ІПСО, і навіть ті політики, депутати, можновладці, які крадуть гроші, коли їх вичислюють, вони відразу: це російське ІПСО. Тому бережіть себе, підписуйтесь на мій канал і висловлюйте свою думку. Яким майбутнім ви бачите Джері Хейл і Альони Альони? Чи варто їм продовжувати створювати дуетні композиції разом? Що ви думаєте про новий закон 18 травня, який робиться виключно з метою, щоб наблизити нас чим швидше до перемоги? Ну і, звісно ж, за Одесу. Щасти!